Всім привіт! Сьогодні буде таке повчальне відео на тему хеліхонки. Ніколи не думав, що зацікавить так багато людей, людей з України. Цей інструмент. Було дуже питань багато по ньому. Ну, ми сьогодні одне з питань розберемо таке. Чому? Для чого служить цей третій ряд? І що це за третій ряд? Бо багато хто каже, що це полутона стоять, а граються на цих тільки ні, це не полутона. Не будемо забігати наперед, а хочу сказати, що таке, хто не знає, що це за інструмент. Щоб було всім зрозуміло, не буду я ті в терміни вдаватися, як воно там, що називається. Я скажу тільки так, що дивіться, ось на, на прикладі, якщо ви нажимаєте оцю кнопочку і розжимаєте, розтягуєте міх, звучить одна нота. Коли стягуєте міх, зжимаєте, буде звучати інша нота. І так на всіх кнопочках, кроме, є така кнопочка до. І нажим і жим, воно буде одна й та сама нота звучати. От. Ну і покажу приклад. Наша пісня я виставляю в інтернеті «Горіла сосна». Давайте на ній. От. І тепер цю саму пісню можна заграти в іншій тональності. Начебто все зрозуміло і просто, да? Як граєш на цьому, так і на цьому, тільки міняєш баси. Тут розпочинаєш із цього баса, о, коли граєш там в тональності С в до, і коли в фа, то з цього баса розпочинаєш. Ні, але на прикладах інших мелодій, там, я зараз учу пісню, там рушив поїзд далеку дорогу, розучую. Там, щоб заграти в цій тональності, то я збиваюся е, почти на кожній ноті, бо ну, трошки не, незручно, це треба ламати голову, якщо привикаєш грати все на цьому, де легко і можна сказати просто, ті, хто вже знає цей інструмент, а тоді переходиш на іншу тональність, тут міняти аплікатури пальців треба, і це ламається голова. Ну, давайте покажу на прикладі зараз.
Вот. І тепер її заграти, щоб цій. Уже тут треба мізинцем брати з цього ряду. Переходжу я на цей ряд, це починав з цього, тепер переходжу сюди. О, о, отак. От бачите, вже збився, в принципі, я ще в цій тональності грати не вмію. Але факт того, що гратися треба. Можна на цій гармошці заграти що хоч, любу українську пісню. От, дай взагалі люб, любу пісню можна заграти. От. Вот. Ну і можна і заграти в цій самій тональності, ну не в цій самій, а в іншій. Ця пісня, до речі, «Ой, не ходи, ходи Грицю, та й на вечорниці». О, путаюся, путаюся, це не та геть гармошечка. О, я вчуся наразі на ній грати. Так що на питання основне я вам відповів, для чого цей ряд. Що, як когось буде щось цікавити, то звертайтеся. О, те, що я знаю, я буду казати. Ну, багато я чого не знаю по цій гармошці. От, так що будемо по мірі можливості вчитися. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим Зе Се У! Перемога буде за нами. Дякую. До зустрічі.